Ой, кавалерка, скажу вам тако.
Ну, давай, жалійся, жалійся.
Їздила сама, робила, що хотіла. З Максимом взагалі проблем не було ніяких. Ото чудо, що сидить, намочило патляки. Та я думала, що вона нині лиса буде, а я біля неї поїду зразу в лікарню, там, де лікую душевно хворих, знаєте. Бо такі ми нерви зробила, що я вам не можу передати. Але вже, дякувати Богові, ми вже готові. Так. Не буду оповідати, що то означає.
Ти на що мене знімаєш? Що ненормально?
Максим що робив дотепер?
Максим сидів 40 хвилин в душі, то я тільки тепер залізла в той душ і помила. Максим мені каже: мама, я нікуди не хочу йти, я хочу спати.
Ні-ні, йти вечеряти і тоді спати. Так, Моніка?
У мене моя любима кофточка.
Любима кофточка? Ну, дякувати Богу, одним словом.
Ну, та бо ви люди не звернули увагу, а то в неї любима кофточка.
Так, то любима кофточка. Покажися ще раз.
Ну, то ви тако нічого не говорите, нічого не говорите, а то в дитини
Йой. Ви розумієте, хлопець то набагато все легше і простіше. Раз, два і бувайте здорові. Кутика поталіпали і та й таке.
Що він вже йде в піжаму, то що серйозно не йдеш?
А
А? Немає сили, наплавався.
Макс не йде. Коротко і ясно, сказав, не йде і бувайте здорові.
Максим, а ти завтра йдеш в 9 годині, ти будеш?
А ти? Та він який дев'ятій? Він шеста йде.
Куди?
На басейн.
Ну, так?
Шоста йде. Йдеш теж?
Я вже 9 хочу бути там.
Хочеш бути там? На мене, Монька, камеру.
Хочеш, то будеш.
Ну, та як ти дитину хочеш, я би сказала навіть в номері спати не лягати. Береш ковдру, йдеш там на лежак, лягаєш, виспишся, зразу лупаки втворила, і ти вже на басейні і цюпі-цюпі робиш.
Хто там дзвонить? Хто? Хто?
Так що давай телефон, йдемо, почекаємо їх на дворі, бо то дуже горячо.
Ну то підніми. Та не почекай за нас, зараз ми будемо.
Ні?
Де у нас гаряче?
Так?
Так.